Комод Коен 2D4H МДФ. Корпус комоду виготовлений з міцного ЛДСП в кольорі венге темний. Фасади міцний матеріал МДФ в кольорі штрокс. Фурнітура кращих європейських брендів. Завіси міцні, пружинні та надійні. На цих завісах працюють дверцятка. Шухлядки же працюють на телескопічних направляючих повного висуву. Ручки міцні, металеві, стильно виглядають та надійно кріпляться до корпуса. Два гвинта надійно тримають їх. Комод досить місткий, практичний та зручний. Його легко можна використовувати як тумбу під телевізор, оскільки дві центральні боковини підтримують кришку, а карниз, яким він обрамлений, захищає цю кришку від прогинання під час експлуатації. Два бокових відділення, які закриваються дверцятами, розділені на секції, де можна зберігати одяг чи інші речі. Шухлядки їздять тихо та безшумно. Комод Коен 2D4H поставляється з фабрики у розібраному вигляді. Кілька картонних коробок. Саме тому ми легко можемо відправити його в будь-який населений пункт України перевізниками Нова Пошта чи іншими, які будуть зручно вам. А по Західній Україні ми можемо доставити комод власним транспортом. Комод Коен 2D4H зручний, надійний та практичний. Ви можете замовити його, перейшовши за посиланням під цим відеороликом на нашому сайті, який називається Комодік. На нашому сайті зібрані комоди кращих виробників України та Польщі. Дякую за увагу.